Усім великий привіт з Zara. Купа крутих новиночок, багато молодіжного, цікавого. З натуральної замші куртка. Вау, яка вона класна, куртка-бомбер. Колір така мишка. Не можу сказати, що він чорний, він якийсь такий трішки сіруватий, цей бомбер. М'якесенька замша, він не важкий. Тут щось таке класне. Ціна за куртку вісім тисяч гривень, свиняча шкіра. Клас. Зараз ми подивимося ще на цей лонг. Світшот мега крутий. тисяча шістсот гривень, вісімдесят відсотків котону. Спеціально зістарений фабрично з розривами, з принтом. сто відсотків котон. Ось такі розриви на горловині спеціально зроблені. І ціна дві тисячі гривень. Ні, тисяча шістсот, сорі. <laughs> Під замшевим бомбером ось такий лонг, така кофточка в бусковому кольорі і написано Брац. Це ляльки такий Брац. Колаборація Zara і Брац. Ось так. тисяча двісті гривень, сто відсотків котон. Якість досить непогана. Такий цупкенький трикотаж. І знову футболочка з принтом. Король року. І ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень, сто відсотків котон. Знизу ось такі штани. Це теж, напевне, колаборація Брац. Так, це колаборація Брац. І є худі до цих штанів. Трикотаж, кльоші вон і кльош донизу. тисяча чотириста гривень коштують штани. Наверх стильненьке худі з капюшоном, з кишенькою на рукаві, слім. Це костюм, штани і худі Брац. тисяча шістсот гривень, котон і еластан. Все по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Не планувала дивитись розпродаж, але все ж таки тут поруч, то покажу. Так, дійсно двісті дев'яносто дев'ять гривень можна купити класні речі. Повний розпродаж, тотальний двісті дев'яносто дев'ять гривень, ось такий топ. Оце все, що ви бачите на рейлах, це двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Люба річ, яка тут висить, різні топи. Ось такий червоний топ. Теж двісті дев'яносто дев'ять гривень. В новинках ще такі кофти, ось такі жилети товстої в'язки. тисяча шістсот гривень, поліестер, поліамід, еластан і п'ять відсотків шерсті. Пісочний колір. Шнурівкою по плечах. Ось так. Красива локація. Рожеве, бежеве, сіре, кремове, твід. Ось така красота. Жакет з твіду. З гудзички обтянуті тканиною, з підкладкою. І понизу манжетів хутро. три тисячі гривень, акрил, котон, поліестер і підкладка поліестер. Ось такий жакет. Ось так рукавчик тут призібраний від плеча. Прямі джинси тисяча дев'ятсот гривень. Рожева сорочка і джемпер оверсайз. Джемпер тисяча шістсот гривень, сім відсотків шерсті. Ось ці рожеві сорочки, як з чоловічого плеча, оверсайз досить, сто відсотків бавовна, тисяча двісті гривень. Куртка з пальтової тканини і чорні слінбеки. Красиві слінбеки з гострим носочком, тоненькі підбори, тисяча шістсот гривень. І ось ця куртка з пальтової тканини, як драпова тканина, двобортне, вкорочене, оверсайз, з кишенями, красивий коричневий колір, дві тисячі двісті, поліестер, акрил і десять відсотків віскози. Сподобався ще такий коричневий бомбер, теж з пальтової тканини на вигляд. Є ще в темно-сірому кольорі і в такому якби кремовому, кремово-молочному. Знизу з гумкою. тисяча шістсот гривень, сто відсотків поліестер. Такі бомбери ось в такому кольорі є, молочному, кремовому і в сірому. Базові футболочки, по-моєму, я вже їх показувала. Тут комфортна ціна бюджетна, чотириста тридцять гривень. Є багато кольорів, сто відсотків котон.
Бордова сумка, бордово-малинові балетки з пряжкою. Верх натуральна замша, досить легенький, дві тисячі двісті. Овеча шкіра, м'якусінька, невагомі, дуже легенькі. Сумка тримає форму, є додаткова косметичка, додаткова довга ручка, можна носити і так, і так, і на довгій ручці. Бордовий колір, тисяча чотириста гривень. Добре підійде до ось цього жакету, навіть по кольоровій гамі досить підходить. У відео, можливо, так не відображається, але в реальності так воно є. Водолазки, непогана досить якість, холодний блакитний колір, дев'ятсот п'ятдесят гривень, це трикотаж, сто відсотків котон. І така база є в чорному кольорі теж. Цікаві джемпери, об'ємної в'язки є сукні і є вкорочені куртки з пальтової тканини. Ось такий джемпер з великими бусинами, з відкритими якби руками чуть-чуть. тисяча дев'ятсот гривень, віскоза, поліестер, поліамід, непогана якість. Джемпер дуже класненький, вкорочений. Для Zara це не є висока ціна, тому що вони можуть і дорожче зацінити, особливо коли є там віскоза чи котон, чи шерсть. Ось такий джемпер. Мега крутий, мега стильний. Сподобався досить. І ціна. І ціна, нагадую, тисяча дев'ятсот гривень. Сукня а-ля вінтаж, а-ля ретро. Тканина мені не сподобалася, хоча зараз багато використовую такої тканини, типу букле, але в реальності вона дуже дешево виглядає. тисяча чотириста гривень, поліестер, віскоза і еластан. Ось така сукня. І пошита вона теж так собі. Чесно кажучи, мені не сподобалося. Ще такі джемпери з брошкою в чорному кольорі з білим коміром. Досить елегантний, класичний, середньої щільності в'язки. тисяча двісті гривень, поліестер, віскоза, еластан. Ось така ще красота. Зараз ми подивимося. Такий на блискавці джемпер. Ще з таким бантом. Цей бант можна витягнути, такої досить тугої в'язки. тисяча дев'ятсот гривень і навіть шість відсотків є шерсті.
Ось таке худі з блискавкою, такий джемпер з капюшоном. І цей бант знімається. Непогана цікава річ, незвична. Шкіряна жилетка і блакитна спідниця призібрана. Ось така жилетка шкірзам під шкіру. І спідничка призібрана тисяча шістсот гривень, сто відсотків котон. А жилетка коштує тисячу дев'ятсот гривень. Привернула увагу ось така сукня. Дуже класненька. Я схожий бомбер показувала в минулих відео. Цю сорочку я показувала в минулих відео. Сьогодні вже не буду показувати, вона в мене є. Ось така сукня. Ззаду застібається на гудзичок, донизу вільного силуету стягується. Ви можете собі драпірувати, як ви бажаєте. Тобто сукню ви можете надати а, різної форми, стягнути або взагалі зробити ще ширшою. Вона довжелезна в підлогу ця сукня. Червоний насичений колір, поліестер, поліамід, тисяча дев'ятсот гривень. Я мала на увазі ось цей бомбер. Це навіть одинакова тканина. І щось схоже є в дизайну. Навіть можна купити і бомбер зверху взяти по такій сукні. Чому ні? В чоловічому відділі теж багато речей зі знижками. Ще ось такі, а лакові шістсот гривень. дві двісті ціна була. Непогані досить кросівки. Чоловічі тисяча шістсот гривень без знижки. Це шкірзам. Тут я розумію, що тут новиночки. Ось така куртка бомбер. дві шістсот, сто відсотків котон, в таку яскраву клітинку. Речі неординарні і багато жінок навіть купляє речі в чоловічому відділі. Подобається їм. Вони такі більш оверсайз. Ось такий ще костюм є. Є штани з велюру, з бархату, чоловічий. дві шістсот, вісімдесят відсотків котону. Ось такі костюми від Zara чоловічий. Тут з гумкою, з підкладкою і прямі штани. дві двісті ціна. Ну і сюди можуть бути кросівки, чому ні, або до цієї куртки, або до тих костюмів, що є зелене. Тут натуральна замша і текстиль. Ось такі чоловічі кросівки класні, вони досить легесенькі. Сподобалися. дві двісті і вказано, що коров'яча шкіра.
Ще чоловічий є ось такий бомбер на легкому синтепоні. В смужку три триста, балонєва тканина. Ось такий вигляд. Такий мажорний стиль. Зовсім не класика, незвичний для тих, хто любить класичний одяг. Теж в чоловічому відділі. Футболочка тисяча п'ятдесят гривень, дев'яносто шість відсотків котону. І ось такі штани. Чоловічі дуже нагадують жіночі, з защіпами. Схожий на модель Баланус, такі вони широчені. дві двісті, поліестер віскоза еластан. Це в чоловічому відділі ось такі блатні, круті штани. Буквально нагадують жіночі з таким тоненьким ремінчиком. Такі штани є у бежевому, пісочно-бежевому кольорі і в чорному. Чоловічі джинси, величезний асортимент, і взагалі дуже великий асортимент. Це місто Львів, форум Львів, торговий центр, тисяча шістсот гривень. Коштують чоловічі джинси, їх дуже багато, великий асортимент, багато є парфумів чоловічих. Прямі штанини. Непогана досить куртка з капюшоном. Цупка тканина. три триста. Кишені. Кишені застібаються на блискавки. З підкладкою, манжети трикотажні і є в чорному кольорі теж. Так, ще непогані джемпери поло. Три кольори є. Трикотаж фактурний, трішки цупкий. тисяча шістсот гривень, сто відсотків котон. Вказано, що це светр на довгий рукав, повноцінний. Це трикотаж в молочному кольорі і такому сіруватому. Сумка-барсетка з такою додатковою підвіскою на навушнички. Навіть якщо ви тут для, для є отвір, що можна, напевне, там, не знаю, шнурочок, щоб витягнути. тисяча шістсот гривень така сумка коштує. Ручка нез'ємна, це не шкіряна сумка. Раніше можна було купити в Zara шкіряні сумки. Зараз це рідкість, маю на увазі чоловічі. Ось така папочка є, тому що я купляла раніше чоловікові в подарунок сумку, але це було років чотири назад, тисяча п'ятдесят гривень, то була шкіряна і досить добре носилася.
Всі шорти зараз п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою, і погодьтеся, для ціни Zara це не є висока ціна. Класні різні штани, які теж деякі нагадують чоловічі фасони, ось, наприклад, такі з льону, може і жінка носити з защіпами. шістсот гривень, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, всі ось такі теж з льону. Класичні прямі шорти, сто відсотків льон. Чоловічі непогані туфлі з натуральної замші, правда, вони трішки важкуваті, але не критично прошиті, в пісочному кольорі. Дві шістсот, коров'яча шкіра. Друзі, ми були в Зарі, в жіночому, чоловічому відділі. В чоловічому теж багато знижечок, півтори тисячі гривень всі куртки класні. І куртки чоловічі навіть є ось такі. Отакі є бомбери, розшиті паєтками, такі гламурні. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.